Переживаємо в тому місяці жовтні той час, в який, в якому особливішим способом заносимо наші щоденні молитви до Марії, як Цариці Святої Вервиці та обручника Йосифа. І нинішнє Євангелія, коли нам Ісус Христос знову вказує на молитву: просіть, і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Ви, батьки, каже Ісус, коли ваші діти попросять у вас хліба, ви не дасте їм камінь. Коли вони попросять у вас риби, ви не дасте їм гадюку. Отож ви, батьки, бувши злими, вмієте давати своїм дітям добрі дари. І оскільки, каже Ісус, Отець Небесний дасть Святого Духа тим, які Його просять. Ви, земні батьки, ви можете своїм дітям дати хліб, ви можете своїм дітям дати рибу, ви можете своїм дітям дати одяг, кар'єру, роботу. Але Отець Небесний, каже Ісус Христос, роздає Святого Духа. Але Він дає тим, які Його просять. І ми, властиво, просимо, просимо на тій вервиці щоденно. Царю Небесний, утішителю душі істини, прийди і вселися в нас, і очисти наше серце, нашу душу, наш народ і нашу родину від усякої скверни, від усякого гріха, ненависті, гордині, нечистоти, злоби. Ми просимо разом з Пречистою Дівою Марією та святим Йосифом, щоб Отець Небесний дав нам Святого Духа. Хоч ми не завжди є достойні, гідні тої ласки, тої благодаті Святого Духа.
Але до кого ж нам іти, коли в Тебе, Боже, в Твоїх руках слова життя вічного, коли в Тобі дар Святого Духа, якого особливо в нинішній час війни ми просимо, щоб той Дух зійшов на наш нарід, скріплював наших воїнів, полонених, поранених, біженців, лікував хворих, щоб той Дух Святий навертав грішників, щоб ті грішники покинули того злого духа, якому вони служать, відвернулись від нього і встали на дорогу спасіння, на дорогу, якою провадитиме їх Святий Дух. І той час, особливо молитви в місяці жовтні, він такий важливий і дорогоцінний, що ми через Марію і святого Йосифа можемо легшим способом випросити в Отця Небесного дарів і плодів Святого Духа, скріплення у вірі, любові, в молитві, в покорі, мир і перемогу. Це все нам дає Святий Дух, бо Він є тим провідником церкви на землі. Він є той, хто освячує. Він є той, хто перемагає зло. Він є той, який приносить мир, адже знаємо, плід Святого Духа – мир. А щоб мати той мир, то без сумніву мусимо що просити. І ми властиво просимо також нині Мати Божа потіхи, коли ми кожного вівторка відправляємо ту дев'ятницю до Матері Божої потіхи. Потіш нас, Маріє.
Присутністю Святого Духа. Молися до Святого Духа за наші безсмертні душі. Випросив того Святого Духа нині для нашого народу, для наших родин, для кожного воїна, тих дарів і плодів Святого Духа. І тому, властиво, мусимо, я знаю, що інколи воно в нас, і то є праця, і деколи ми змучені, втомлені є сьогодні від тої війни, від того всього, що робиться в світі. Але ми відчуємо легкість, ми відчуємо якийсь смак до життя тільки в Святому Духові. І ми десь молімося і просимо, тому що так важливо нам є в тому часі, якому ми нині живемо, зберегти наше серце, душу у Святому Духові. Бо наше серце хоче окупувати злий дух, диявол, гординя, ненависть, алкоголізм, наркотики. От ті вороги хочуть окупувати нашу душу і наше серце. А на противагу злому духові то є Святий Дух, який його може побороти, викоренити, перемогти. І тому молімося нині до Пречистої Діви Марії, Цариці Святої Вервиці, до Марії Матері Божої Потіхи, до святого Йосифа, бо то є той наш батько. Так, то є той наш батько, який завжди готовий нам допомогти, завжди готовий нас благословити, скріпити, потішити. Але чи ми, як діти того батька, приходимо до нього з любов'ю, з молитвою? Чи знайдемо ми нині той, в тому місяці жовтні час на святого Йосифа? Чи ми будемо постійно оправдуватись, а то війна, а то страшно, а то не маю сили, а я змучений, а в мене стільки проблем, а я не маю того часу на святого Йосифа.
Ну, як ти не маєш часу на Йосифа, то чому хочеш, щоб той Йосиф тобі уділив свій час? Якщо ми не маємо часу на Марію, на Бога, то чому хочемо, щоб вони нам уділили свій час? Хочемо, щоб вони постійно нас благословляли, опікувались. І тому знайдімо в собі ті внутрішні сили, знайдімо в собі той час на молитву до Бога, Марії і Йосифа. Амінь.